Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Можливо, ви бачили у мене сторіс або ще десь, бо і Книжковий лев, і деякі книжкові пабліки я бачила, виставляли цю новину, що у книгарні на вихідних стався потоп. І так склалося, що я та інші дівчата-блогерки стали свідками і учасниками всього цього дійства, бо якраз в цей день ми зібрались в Книжковому леві на зустріч. Аліса з каналу Pickwick Papers приїхала з Ужгороду в Київ. Ми вирішили всі разом зустрітися і, звісно, зустрілися там, бо мені здається, всі наші зустрічі відбуваються виключно там. Так от ми зустрілись, тільки замовили собі каву, і просто в один момент зі стелі почало крапати спочатку, а потім литися просто скаженими темпами і поступово заливати всю книгарню гарячою водою.
Така у нас блогерська зустріч.
Насправді дуже пощастило, що ми там були, що нас було в цілому багато, і ми швидко почали рятувати усі книжки, доставати їх з поличок, бо воно і заляпувало книжки водою. Добре, що не текло прямо на книги, а десь так посередині книгарні. Плюс через ось цю пару, через гарячу воду книжки почали загалом розмокати. Ми швидко перенесли спочатку всі книги з однієї частини книгарні в іншу, потім ці книжки почали складати по коробкам і пакувати для того, щоб взагалі їх винести з книгарні, бо в книгарні було вже дуже волого і, звісно, книжки могли від цього постраждати. Вода просто не зупинялась і постійно лила зі стелі. Її, здається, тільки більшало. Ми вигрібали швабрами, якимись штуками для миття вікон, просто цю воду з книгарні. Добре, що пощастило, що ми були на першому поверсі і можна було вигрібати просто на вулицю. Це тривало декілька годин, поки ми просто вигрібали воду. Потім ще декілька годин ми збирали всі ці книжки, пакували, хлопці там їх кудись вивозили, переставляли в інше місце. Коротше, день дуже затягнувся, і ми на такому якомусь азарті, на адреналіні все це робили, і тільки потім, коли сіли, зрозуміли, що ми дуже втомлені. Але при тому я дуже рада, що ми там опинилися, бо була змога допомогти, бо це такий дуже кризовий момент. І було насправді дуже класно спостерігати за тим, як абсолютно взагалі незнайомі люди, спочатку сусіди Книжкового лева, ресторанчики, кафешки почали зносити відра, швабри, ганчірки, коробки. Ми потім самі пішли на Нову пошту і купили максимальну кількість коробок, які вони змогли нам продати. Потім почали ходити по просто найближчим закладам для того, щоб позбирати в них будь-які якісь коробки, які вони нам дадуть, бо книги треба було кудись складати.
Тепер у нас нова місія, ми ходимо, збираємо коробки, бо треба пакувати всі книжки і нема куди їх пакувати.
От такий от сьогодні у нас веселий похід.
Коротше, це було дуже класно, що люди так всі сплотилися, почали разом працювати і дуже швидко змогли якось вирішити цю проблему. І ще цікавий момент, на початку ми, звісно, вирішили піднятися до сусідів на другий поверх для того, щоб дізнатися, чого вони нас заливають, дізнатися, чи взагалі вони вдома, і якось спробувати вирішити цю проблему. Зайшли, і там був якийсь підліток і його начебто мама, жіночка така у віці. Квартира в них дуже занедбана, видно, що вони живуть не дуже благополучно, але це таке їхня справа. Вони почали говорити про те, що до них ніхто не хоче їхати, можливо, в них не перші якісь такі трабли, бо, напевно, О С Б Б чи там ЖЕК їм якось вже не довіряє, я не знаю. І от поки ми там намагались вияснити, що ж відбулося, дивилися їхню трубу, яку повністю прорвало, в один момент я дивлюсь на цю жінку і розумію, що вона гола по пояс. Нижче пояса, точніше. Я спочатку подумала, можливо, це лосини. Побачила, що ніяких лосин там немає. Намагалася переконати себе, що там є хоча б білизна, але, на жаль, <laughs> на превеликий жаль, там не було білизни, і жінка просто вийшла до нас без трусів і почала нам пояснювати і показувати свої там труби і чого їх прорвало. Коротше, це просто якийсь сюр. Ми вийшли, швидко спустилися знову в книгарню. Я так зупинилася і кажу, ви бачили те ж саме, що і я. Е, от, така історія. <laughs> Дуже насичений був день, дуже насичений емоціями, подіями. І от до чого я все це розказувала. Сьогодні разом з Ірою з каналу Lost and Lib ми будемо їхати в цю книгарню для того, щоб допомогти їм відновитися після потопу. Вони вже почали це робити вчора, потроху вивозити, привозити назад книжки. Сьогодні ми поїдемо, щоб допомогти їм розставити ті книги, які залишились, показати взагалі сам процес відновлення книгарні після такої кризової ситуації. Можливо, буде нагода попитати у Каті, власниці книгарні, про те, яких збитків це завдало, про взагалі цю ситуацію з її погляду. Ну і, власне, найголовніше, допоможемо книгарні і покажу вам весь цей процес, познімаю там всередині. Тож зараз швиденько збираюсь і буду їхати в книгарню, беру вас з собою. Скоро покажу вам, як книгарня вже встигла оговтатись після цього інциденту. Сподіваюсь, буде цікаво. Тож, до скорої зустрічі.
Так, я вже зібралась. Сьогодні вперше буду виходити на вулицю в одній кофті і в кедиках. Насправді на вулиці вісімнадцять градусів і має бути дуже тепло, по ідеї, але я страшенна мерзлячка, тому я трохи переживаю, щоб я не змерзла. От, але в будь-якому випадку ми будемо в книгарні, тому сподіваюся, що буде ок. Ну, по відчуттям на вулиці непогано. Досить тепло, я сподіваюся, що так і залишиться. Єдине, що мене абсолютно засвітлює сонце, і я взагалі <laughs> нічого не бачу. Ну, я маю на увазі на камері. Не бачу, чи взагалі я щось зараз знімаю.
Так, робота в книгарні вже повним ходом. Прибирають, розставляють книжки. Насправді роботи дуже багато. Подивіться, скільки книжок. Кожен зайнятий своїм ділом. Іра он розкладає, всі розкладають.
Просто ну там вата вся коробка знову так і залишила, і навіть не рухає її. Це все продала.
Аліса здійснює свою дитячу мрію і клеїть стікери. <laughs> Якщо ви побачите якусь тоненьку книжку за тисячу гривень, це Алісиних рук справа.
Якщо ви побачите книжку з наклеєним стікером просто по лінійці, це була я. Це моє покликання, я зрозуміла.
Да, да.
Це я сюди вже як на роботу, яка не оплачується.
Тут ще он каву роздають, бачите, взагалі. За яким принципом ми поки розкладали книжки, маленькі стікери наклеїли, щоб хоч трошечки їх якось структурувати. О, але ще роботи дуже-дуже багато. Хочеться ось так от класнути, і щоб воно все вже було складене. Але, на жаль.
Ну що, дівчата, reopening і за такі емоції, і взагалі а, дуже класно, коли поруч, очікуєш ти чи ні, є люди класні.
Давайте за reopening.
Щоб а, приміщення і вино було сухим, знаєте.
Так, я повернулася з книгарні, трошки стомлена, бо якось дуже багато за останні дні емоцій, подій, дуже багато зустрічей. Вони дуже надихають. Це дуже класно, я взагалі дуже рада, що зараз є можливість зустрічатися з людьми, які розділяють твої інтереси, взагалі з якими просто цікаво і класно проводити час, але, звісно, воно трохи втомлює емоційно, фізично, і хочеться собі влаштувати такі релакс вихідні без нікого. Трошки потягали книги, трошки порозставляли, книгарня вже майже відновилась, я думаю, там на днях вона вже повноцінно запрацює і всі книжечки будуть повноцінно на місці. Провели класно і, сподіваюсь, корисно цей час.
Сподіваюсь, змогли допомогти книгарні хоч трошки, бо, звісно, люди, які там працюють, вони вклали туди набагато більше сили, вони за два дні просто розклали половину всіх книжок, що там є. Я не знаю, скільки вони там витратили сил, це можна просто накачатися за ці два дні було. Головне, взагалі, що хотіла сказати, що поспілкувалася з Катею, з власницею книжкового лева, і вона сказала, що в суботу або в неділю, це двадцять дев'яте або тридцяте квітня, відбудеться розпродаж книжок, які постраждали від цього потопу, чи то трошки намокли, може десь там покрутились якісь сторіночки, або загалом через те, що дуже швидко всі книжки транспортували, перекидали, переносили, якісь книжки могли попадати, і в них там підбився корінець, щось таке. Таких книжок небагато, але все одно вони є, і тому приходьте, бо буде розпродаж книжок, будуть гарні знижки, книжки в цілому в гарному стані, просто, можливо, десь трошки пошкоджені, їх можна буде купити і таким чином і підтримати книгарню, і собі отримати класну книжку по дуже хорошій ціні. Загалом заходьте в Книжковий лев, бо це місце, воно якесь таке по-домашньому класне, місце з якоюсь своєю атмосферою, де пригощають кавою, наливають вино, продають класні книжки. До речі, люди, які там працюють, у них завжди можна спитати поради, що почитати, обговорити з ними книги, бо вони з великим задоволенням підтримують взагалі розмови про книжки, про письменників і дуже, блін, багато, знову ж таки, про це все знають. Я кожен раз, коли слухаю, як Рома або Даша, які працюють в книгарні, скільки всього вони розповідають про книги, скільки всього вони знають про книги, це просто не може не захоплювати, і обов'язково туди заходьте. Якщо вам, наприклад, немає з ким поговорити про книги, ці люди обов'язково підтримують з вами розмову. Якщо ви не знаєте, що почитати, вони обов'язково порадять, що вам почитати. Загалом місце, де можна купити книги, подивитися книги і провести час в оточенні книжок, для мене це місце, яке дуже надихає. Тому я вам щиро рекомендую туди заходити, заглядувати. Сподіваюсь, потопів там більше не буде, але обіцяють все одно, що буде цікаво і весело, і без них. А ще, до речі, поки були в книгарні, розговорились про книги, дивовижа. І ми заговорили за постмодернізм. Я сказала про те, що це той жанр книжок, з яким я, ну, майже не знайома взагалі, і в який мені дуже складно вступати, бо мені здається, це той жанр, який може трошки злякати, якщо до нього неправильно підступитися. І я попросила Алісу від себе порадити якісь книжки з постмодерна для того, щоб познайомитись з цим жанром і які точно можуть мені сподобатися. І от вона мені порадила дві книжки – це «Шумовиння днів» і «Місячне сяйво». Я, чесно кажучи, нічого абсолютно не знаю про ці книжки. Єдине, що можу сказати про цю, те, що вона дуже красива, тут такий форзац кольоровий, і з цього боку ось таке от, і ось таке. Це єдине, що я знаю про ці книжки, і плюс те, що вони мають бути трошки дивними, і от, власне, з постмодернізму. До нас залетіла якась мошка, і Емі просто з глузду тут сходить, за цією мошкою ганяється. Емі, будь ласка, тихіш.
Це все, що я знаю про книжку. Я вже трішечки, трішечки взагалі її надкусила, коли їхала в метро, поверталась додому. Я зараз зачитаю от першу фразу після передмови уже перша фраза, яка, з якої починається ця книга, не перша, от одна із перших. Узяв з полиці пульверизатор і пахучою олійкою скропив своє ясне волосся. Бурштиновий гребінець розділив шовковисту кучму на довгі жовтогарячі пасма, подібні до борозен, що їх бешкетник проорює виделкою на поверхні абрикосового джему. І я прям собі уявила, коли по джему абрикосовому ти проводиш виделкою і які утворюються там ось ці лінії. Я прям уявила, як виглядає волосся цього от хлопця, про якого розповідає, як він розчісується по намащеному олією волоссю. І це прям дуже так соковито описано, дуже прикольно, і мені поки подобається з першої сторінки. Що очікувати далі від цієї книжки, я абсолютно не знаю. Поки в мене з'явився настрій прямо от в моменті взяти і почитати цю книжку, буду знайомитись, поки мені, як бачите, подобається. От, про цю книжку також нічого не знаю, нічого не чула. Прочитала анотацію, що тут щось є про і ракетобудування, і сімейні таємниці, і романтичні спогади. Коротше, все й одразу. Не знаю, будемо знайомитись, будемо дивитися, і потім з вами поділюсь уже своїми враженнями від цих книжок. Так, ну наче все розказала, показала. Єдине, що забула, я хотіла показати вам мою нову футболку. Сподіваюсь, ви заціните. Все, до зустрічі в наступному відео. Па-па!